Прогноз на друге жовтня, середа, день отримання інформації, яка може перевернути ваше життя. Сьогодні сонячне затемнення, і воно закриває коридор затемнень, в який ми увійшли вісімнадцятого вересня. Напишіть, як у вас пройшов цей період і що найбільше вас шокувало. Мене особисто шокувала вся ця історія з Пі Діді і те, як справно спрацювали наші військові по кількості бавовни в країні Аквафреш. Цікаво дізнатися, які події у вас відбувалися в цей коридор. Але це ще не кінець, тому що затемнення продовжує свою дію ще пару тижнів і буде підчищати та розкривати таємниці, і справедливість буде намагатися всім видати по заслугам. Такий у нас рік. Не просто так у нас затемнення в день енергії архетипу жриця, яка уособлює таємниці та таємний зв'язок. Не виключено, що сьогодні ми можемо дізнатись таємницю або розказати її, яка змінить наш статус або змусить передивитися своє життя. І не дуже довіряйте інформації. Можливо, хтось хоче вас ввести в оману або втягнути в якусь нечисту історію і зробити винним. Отримання таємних фінансових надходжень, таємна зустріч, яка змінить хід подій, фінансова допомога, таємна поїздка. Інтуїція допомагає у вирішенні фінансових питань, опинитись в потрібному місці в потрібний час, підвищення доходів, кармічні події, пов'язані з старшою жінкою, поїздка на природу або за врожаєм, вирішення питань, пов'язаних з тваринами. Сьогоднішній день закликає нас прийняти себе такими, які ми є, прислухатися до своїх власних потреб та піклуватися про себе. Не виносимо сміття, нічого не викидаємо. Можна викинути своє щастя. Важливі справи не починаємо. Зачекайте декілька днів. Якщо ви хворіли в коридорі затемнень, тоді одужані. Якщо ні, на холодне не сідаємо і одягаємося тепло. Якщо коридор затемнень був жорстким для вас, то має попустити. Якщо ні, може бути неприємний сюрприз. Якщо нічого не відбувається, це говорить про те, що ви живете в потоці. Негативі дня – жертовність та звинувачення інших у власних бідах, підвішений стан, хандра, депресія, відстороненість, бажання заглушити стан алкоголем або іншими речовинами, що змінюють свідомість. Але сьогодні утримайтесь від алкоголю, тому що в затемнення краще взагалі не вживати всякі ці речовини, бо відходити будете дуже важко, і це найменше із зол. Сьогодні обираємо класичну елегантність, дорогі і вишукані наряди, які будуть гарно сидіти на вашій фігурі. По кольорах це може бути поєднання чорного та білого, сірий, блакитний, жовтий або весняні пастельні відтінки. А я бажаю вам прекрасної середи та гарного дня!